І прошу вас до слова Ольгу Кульбаку, заступницю з розвитку музейної інфраструктури, генерального директора Національного музею-заповідника українського гончарства, селище Опішня. Чудове селище, була я там і дуже радію, що ви тут у нас. Друзі, зустрічайте.
Зараз, поки вантажиться презентація, хочу привітати, хочу привітати всіх з таким класним видовищем, на яке ми сьогодні потрапили. Мені дуже приємно тут зараз перед вами стояти. І сьогодні ми спробуємо з вами розібратися, як маленький музей на периферії став закладом культури національного значення і каталізатором розвитку туризму в Опішнянській територіальній громаді.
Це правда.
Опішня здавна відома як один з найбільших гончарних осередків на Лівобережжі. В кінець, в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття в Опішні працювала майже половина гончарів Полтавщини. Тобто кожен третій двір у селищі займався гончарством. Про розвиток туризму тоді ніхто не знав, оскільки туризм відбувався тільки у формі якихось торгівельних зв'язків, оскільки проходили базари. І так відбувалося аж до тих пір, поки на заводі «Художній керамік» не з'явилися перші туристи. Вони приїжджали туди з метою оглянути виробництво і оглянути маленьку музейну кімнату, в якій зберігалися кращі зразки опішнянської кераміки. Але все ж це тривало недовго, тому що в Опішні з'явився перший приватний музей кераміки. Його засновниками стали одна з найдавніших гончарських династій у селищі – родина Пошивайлів. За своїм духовним заповітом вони заповідали своєму внуку Олесю Пошивайлу створити в Опішні музей. Тому що бабуся йому говорила, якщо він не створить музею, то гончарство в Опішні зовсім занепаде. І так, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Опішні з'являється музей, який вісімдесят дев'ятого року стає державним. І відразу викликає інтерес серед відвідувачів, починають з'являтися перші екскурсійні групи, але, на жаль, на той момент колекція музею тільки формувалася, і вони могли знову ж таки відвідати тільки той невеликий завод, який на той момент лишився. А потім почалися перші екскурсії, і вони були фондосховищем. Але самі розумієте, як музейні працівники, що це незручно, тісне приміщення, полиці, і тому від такої форми довелося відмовитись. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, це, до речі, постанова про заснування музею, а це музейна кімната, з якої, власне, почався музей. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Опішні пройшов перший симпозіум, Хочу звернути вашу увагу на фотографії. Це унікальна робота, яка належить Василю Онуфрійовичу Омеляненку, найстарішому гончару, який проживав у селищі, на жаль, нині покійному. Робота називається «Лев при двох головах» і унікальна вона тим, що вона ніколи не покидала місце свого розміщення. Власне, тут вона була створена, спеціально для її випалу було побудоване горно прямо над цією роботою. І ось ви бачите на фотографії, як це горно розібрали. Нині вона теж знаходиться на тому самому місці. І трішки про те, що хочу <laughs> сказати наступне. Нині за підтримки Українського культурного фонду ми реалізуємо проект по створенню меморіального музею садиби Василя Омеляненка. Його родина подарувала нам його будинок, в якому він все своє життя проживав і працював. І тому я думаю, що до кінця жовтня ми будемо вже мати новий об'єкт у своїй структурі. До початку двотисячних років до структуру музею входив колегіум мистецтва Опішні. Це мистецька школа, яка зараз називається Опішнянський художній ліцей імені Василя Кричевського, і туди також водили екскурсії. Вони, якщо ви звернете увагу на верхнє фото, також мають свій власний музей, етнографічний музей відродження. А це День гончара, візитівка Опішного. Початок йому, його проведення датується тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмим роком і періодично в різні періоди, це вісімдесят дев'ятий, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий і до дві тисячі першого року ним завершувались симпозіуми кераміки, які проходили в Опішному щороку. Потім симпозіумний рух в Опішному трохи призатих, так само, як і фестивальний рух, і був відновлений уже дві тисячі восьмого року на території будинку, селищного будинку культури, який дев'яносто шостого року під-, перейшов у підпорядкування музею і нині перебуває в підпорядкуванні музею. Можете побачити, він трансформувався в Національний день гончара, а згодом дві тисячі дев'ятого року уже почали відбуватися тижні гончарного здвиження в Опішному. У рамках цих тижнів проходили різні мистецькі акції. Це і Ковальський фестиваль, і фестиваль Body Ceramic Fest, де відбувалось, просто розмальовували тіло, бодіпейтинг, і також інші заходи. Це і ярмарки, і майстер-класи, і виставки. Загалом було дуже цікаво, але з приходом ковіда нам довелося відмовитися від всіх цих заходів, враховуючи ковідні обмеження. дві тисячі вісімнадцятого року в Опішному було засновано Опішнянську об'єднану територіальну громаду, яка, спираючись на тридцятирічний досвід діяльності музею, почала продовжувати розвивати туризм в Опішному. Так, дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять першого року було проведено в селищі фестиваль «Слива Фест», а дві тисячі двадцять третього року з метою передачі професійних знань гончарів було відкрито Опішнянську артіль, яка також зараз займається проведенням майстер-класів і виготовленням продукції.
дві тисячі двадцять першого року за ініціативи Департаменту культури у нас був відновлений фестивальний рух, але вже з врахуванням ковідних обмежень, і пройшов захід «Феєрія гончарства». Тепер про роботу у складні часи пандемії і війни. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, музей бере участь у написанні грантових заявок. Так, за цей період нас п'ять разів був, підтримав Український культурний фонд, а дві тисячі двадцять другого року, особлива гордість для нашого музею, наш проект був підтриманий Інститутом Гьоте. І за ці кошти нам вдалося відремонтувати другий поверх величної будівлі, будівлі Кричевського-Глебіщака, яка датується тисяча дев'ятсот шістнадцятим роком. І на мансардному поверсі ми відтворили, намагалися відтворити кабінет Василя Кричевського у будинку Михайла Грушевського, де він проживав впродовж майже десяти років.
І, і трошки зазначу вам про час.
Да. Да, да, я прискорююсь, як можу. Це симпозіуми...
Сумна моя доля, оце все говорити.
Це симпозіуми монументальної кераміки, які також були проведені за підтримки Українського культурного фонду. Останній симпозіум «Вогонь запеклих не пече» закінчився буквально два тижні тому. Оскільки музейна територія збільшувалася, туристи починали більше часу проводити в Опішному, і це стимулювало місцевих підприємців розвивати зелений туризм. Так у нас з'явилось етнопоселення «Старий хутір», Обрій – це взагалі дуже класний формат відпочинку у модульних будиночках.
Дуже гарно.
Почали розвиватися кафе, ресторани, і туризм процвітає, податки в, в О Т Г сплачуються, і тому громада, власне, розвивається. Також унікальний наш музей є тим, що сьогодні пан Віктор наголосив на комерціалізації музеїв, тому я трошки хочу про це сказати. У структурі музею не ФОП, не приватне підприємство, є наше власне музео-кафе «Горнятко». І минулого року ми відкрили апартамент «Опішний двір», де зараз ми можемо, де наші туристи можуть залишатися, відпочити не на один день і там проживати.
За рахунок гранту.
Ні, це не за рахунок, це за рахунок власних наших коштів спецфонду. І зараз ці два, ці два місця є самоокупними, і тобто вони заробляють самі на себе, і за рахунок власне цих коштів вони й утримуються.
Чуєте? Ну, прекрасно.
дві тисячі двадцятого року в рамках державної програми по визначенню туристичних магнітів наш музей став одним з п'яти туристичних магнітів Полтавщини. І трошки майстер-класи. Це унікальна фішка Опішного. У нас в музеї проходять чотири різних види майстер-класів. Це гончарування, це розмальов... декорування гончарних виробів, майстер-класи з орнаментальної мальовки в музеї мистецької родини Кричевських і майстер-класи з виготовлення глиняної іграшки.
Трошки статистики, оскільки не забуваємо про те, що я в душі я бухгалтер. Ви можете побачити, що дві тисячі дев'ятнадцятого року ми мали більше п'ятдесяти тисяч відвідувачів за рік. Потім у ковідний період музей не працював з березня по кінець травня, відвідуваність впала, в дві тисячі двадцять першому року виросла. На жаль, в двадцять другому році ми не працювали до серпня, е, місяця. Але за цей час ми все ж таки мали якийсь притік туристів. дві тисячі двадцять третього року ми вийшли майже на рівень дві тисячі дев'ятнадцятого року за рахунок розвитку внутрішнього туризму в Україні.
А я від себе скажу, що е, ну, у мене серце розривається від жалю, що в Луцьку, неподалік від Луцька, був такий гончарський осередок, і, на жаль, наша влада свого часу не зберегла його, не, не перетворила його на музейний простір. І я вам по-доброму заздрю, ви ростете. Дякую.